Всім доброго дня. Ну, щось на приборки мені пішла масть, так сказати. Лада Каліна. У нас проблема з зарядкою, але там хлопці не заморочувались, вивели лампочку біля генератора від катушки запалювання. А що ми маємо? Ми маємо от включив підсвітку, теж ту саму проблему. Мікротріщини на роз'ємі. Якби стандартна ситуація для цих автомобілів. Пріора, Каліна і все інше. Ну, що спочатку? Спочатку паяльник я вже нагрів. Наношу флюс. Отак. Наношу флюс. Забираю повністю старий припій. Напаюю все нове. Видно добре. І збираю приборну панель, ставлю, підключаю все по заводу. Авто до мене пригнали там, вже пробували кулібнічать. Вони працювали склопідйомники, вони зробили перемичку, вони запрацювали, хоча б ніхто не перевірив, що там жучок стоїть на склопідйомниках. А потім вийшло, що вимикаєш запалювання, в тебе живлення є, авто не глохне. І, ну, така длінна ситуація, і трохи неприємна. І зараз нею займаюсь. Вчора устранили все, що було зроблено. Склопідйомники працюють. Авто запускається, глохне, все добре. Зробив вентилятор, бо був на тумблері. Все теж дуже файно. Зараз, так сказати, відремонтуємо приборну панель, збираю, щоб вже генератор в штатному режимі працював. І, мабуть, займусь ще склопідйомниками, які теж наче єлі дихають. Поки все. Всім дякую. До побачення.